Міні-камера або шпигунська камера. Розмір дуже маленький. Кнопка для увімкнення і запису звуку. Кнопка, щоб зробити фотографію або розпочати відеозйомку зі звуком. Сама камера у вигляді кнопки. Слот SD-карти і міні-USB дріт, щоб підключати до комп'ютера і щоб заряджати так само USB. Так, клацнуло. Тепер карточка в нас є. Вмикаємо. Натискаємо на 3 секунди кнопку «Увімкнути». Тримаємо 3 секунди. Камера жужжить і вмикається. Зараз вона в режимі очікування. Натискаємо верхню кнопку один раз. Камера жужжить, блимає світло, вона зробила фотографію. Ще раз натиснути. Знову те саме, ще одна фотографія. Ще раз. Ще одна фотографія. Тепер давайте знімемо відео. Натискаємо і тримаємо 3 секунди. Камера двічі вібрує і починає зйомку відео. Натискаємо нижню кнопку. Камера вібрує тричі і переставає знімати відео. У нас є індикатор світиться, тобто зараз камера в режимі очікування. Ну і знову так само, один раз натиснути фотографія, натиснути 3 секунди, почнеться зйомка відео зі звуком. Якщо натиснути цю кнопку на 3 секунди, зараз в режимі очікування, то можна буде записувати звук. Давайте ще раз натиснемо. От. Зараз камера перестала записувати звук. Ще раз натискаємо. Камера почала записувати звук. Індикатор не горить. Коли ми натиснемо ще раз, камера пройде в режим очікування, звук записаний. На комп'ютері у вас буде три папки: відео, звук і зображення. Підключаєте до комп'ютера і заряджаєте, і можете дивитися ці папки. Якщо ви використовуєте карточку з фотоапарата чи з мобілки, він створює дім всередині три папки, не затираючи ваші файли.
А як її можна використовувати? Наприклад, ви можете сховати її ось таким чином. І думаю, що мало хто зверне увагу, що у вас це камера. Або будь-який варіант, вона досить маленька, можна сховати де завгодно. Бажаю успіхів! Тест камери.